Справа в тому, що наскільки ресурсно спроможна, Китай міг би, мабуть, допомагати більше, але він не робить цього. Ну, Китай, а чому? Тому що цілі Китаю, вочевидь, не те, щоб Росія перемогла і поставила триколор в Києві і <laughs> сказала, що дивіться, який суб'єкт міжнародної політики, нічого собі. Вони зацікавлені, щоб Росія була в війні і просто виснажувалася. Це геополітична ціль. А для чого їм сильний Путін і Росія під боком? Фактор дестабілізації і подразнення Європи і Заходу.
Плюс дешева нафта, просто на шару з дисконтом.
Ну, звичайно, плюс ресурси, які збільшують китайську економіку. Для чого їм сильна Росія? Вона їм не потрібна. І Путін, от він заручник стратегічних помилок насправді, тому що він же ж збільшує зараз залежність від Китаю ресурсну, що непритаманно взагалі, тому що ви подивіться в історії, скажімо так, завжди всі, не тільки в радянські часи, а й в часи Російської імперії дивилися, скажімо так, на цей напрямок доволі таки скептично. Взаємовідносини.
Китайський маєш на увазі.
Звичайно, ну, там було інше, там був фактор Японії, все ж таки була велика держава, ну це історія.
Угу.
До речі, Японія теж зараз цікаву позицію займає.
Угу.
І, до речі, якщо там підніметься японський мілітаризм, то мало не покажеться ні Китаю, ні кому там. Це таке явище, яке історично себе продемонструвало.
Да.
І ні кількість населення не зіграє, ні економіка, це все відійде на... Тому, ну, це так, деталі, але загалом.
Китай, Росія все ж таки.
Дивіться, все ж таки Китай і Росія, ну що, ну відсотків, мабуть, 60 уже снарядів вистріляла Росія, корейських.
Угу. Угу.
Можливо, і більше, розумієте? Ну, тобто, воно, тобто, ну, дивіться, ну так це ж було, коли було повідомлення, вийшло через те, і це злив пішов через слухання парламенту в Південній Кореї, і вони це дали в ЗМІ, а потім ЗМІ це зробило.
60? У вересні, по-моєму.
А хоча постачання йшли ще з літа, вони сказали, так це скільки часу пройшло, уявіть собі, літо, зараз грудень.
З літа, да.
Все те, що поставлено на фронті на оперативні потреби. І це індикатор, до речі, дуже цікавої речі. Те, що це Росія зробила, і це стало відомо, вони теж вистрілили собі в ногу, тому що вони продемонстрували ресурсну неспроможність оперативно забезпечити потреби власним виробництвом. А це дуже серйозний момент, індикатор, тому що всі, хто це відстежує, одразу побачили, ага, ви хочете на 2024 рік 4,5 мільйони снарядів значить, зробити, а як ви це хочете виробити? Ну, вони вироблять мільйон, вони десь здатні зробити.
Ну, півтора, да.
Вони 1 мільйон 200, ну, 100 тисяч снарядів вони потягнуть. Але це не 4,5, і це теж продемонструвало. Тобто вони самі продемонстрували власну слабкість таким чином і понизили власний авторитет у міжнародних гравців, всіх, хто за цим дивиться. Тепер, звичайно, виходить з голлівудським, значить, апломбом Кім Чен Ин, який каже, слухайте, так, нічого собі, ми готуємося до війни. Північна Корея в грі, ми в темі, ми в ділі, от дивіться, ми ж тут нічого собі, тут от зараз ми Росію там тягнемо, та ми кого хочеш.
І в долі, да.
Там.
Ну, йому це подобається. Мені здається, він, якби народився в родині мігрантів десь в Сполучених Штатах, він неодмінно став би голлівудським актором. І, можливо, грав би диктаторів північнокорейських. У нього це дуже добре виходить. Тобто він прямо жив.
Органічний в цій ролі.
Я дивлюся ось оці ролики, які вони просто от знімають, там, коли ці ядерні випробування, він в цих, значить, шкіряному плащі, ці окуляри. Це,
Олександр, даруйте про ролики.
да.
Якщо подивитися ролики, які записують російські солдати, коментуючи якість північно-корейських снарядів, часто які 50-х років виробництва Радянського Союзу, то там третина некондиційні. Там якась частина з них вибухає просто в стволі гармати.
Є таке. Є таке.
Тобто це до того, що собі в ногу. Вони не тільки показали, що вони не спроможні виробляти свої росіяни, вони беруть непотріб північно-корейський, тим наражаючи на небезпеку свої власні збройні сили, особовий склад.
Але тут дивіться, розумієте, отут ми заходимо.
Я ж про Китай, <laughs> а ви змі...
Дивіться, ні, ми
А так, ні, ви поставили питання про Північну Корею від Китаю.
Да, і про Китай. Ні, я просто так направлю дискусію.
зайшли тепер найважливіше, дивіться, питання яке? Ресурсні спроможності ворога – це ясно. Але не забувайте, що ресурсних спроможностей ворога вистачить для того, щоб утримувати окуповані території. Це є факт. А наші ресурсні спроможності мають бути такими, щоб їх звідти вибити. Розумієте? І я бачу, наприклад, що у нас є підходи різні, вони виходять в публічну площину. Не у всіх зараз є розуміння, що треба вибити з Донбасу і вибити першочергово. Я кажу це відверто. Не у всього військового керівництва є це розуміння. Є розуміння, що треба вибити з півдня, тому що це Чорне море, тому що це економіка, тому що треба загрожувати ворогові в Криму. І коли ми говоримо про західну підтримку чи іншу, розумієте, можливо, Китаю взагалі було б вигідно, щоб зараз на якомусь етапі ця ситуація заморозилась, війти якусь там історію. Розумієте, Китай глобально, він же ж не постраждає взагалі ніяк. Вони входять в ситуацію, яка для них дуже оця win-win, да, коли розказують. Ну, це дуже хороша ситуація, бо врегулювання конфлікту таким чином може бути вигідно окремим країнам ЄС. Це найбільший торговельний, правильно? Це ж найбільший торговельний партнер Китаю, ЄС, так.
Яке врегулювання? Замороження маєш на увазі, так?
840 миллиардов.
Так, найбільший торговельний партнер. Плюс США, які... Росія там же ж, ну, там іде нижче. І для них кейс того, що якесь може бути чи замороження, чи там врегулювання десь, він їх цілком влаштує. Плюс чому? Це певною мірою влаштує і Росію. Ви не забувайте, тому що Путін зможе задекларувати: Мар'їнка — велика побєда, а нічого собі, слухайте, Мелітополь, можна сказати, чи Маріуполь, це ж взагалі, якщо порівняно.
Ну так, звичайно.
Вони знайдуть, як це пропагандистськи подати, що це велика перемога. І так і було задумано. Це, до речі, от у Росії, розумієте, що на превеликий жаль ворогові треба віддати належне, вони не конкретизували публічно цілі кампанії. Ми їх не публічно розуміємо, знищення України як держави незалежної і геноцидна мета знищення українського народу. Але Путін що назве перемогою, те і буде.
Тобто йому не обов'язково, як це Медведєв може кричати, ми Дніпр захватимо, Запорожжя.
Дозвольте, я переб'ю на секундочку.
Так.
Але ж би він би хотів би.
Ну, та, ні, ну хотів би.
Звичайно, хотів.
Але не може.
Ну хотів би, <laughs> ну це, ну хотів би.
А чому не може? Бо ти ж сам кажеш, Китай не дасть. А більше кому дати немає Росії.
Ні, так оце ми просто йдемо до китайського, тому що і мені здається, що, ну я не знаю, чому наша так аудиторія може реагує, але Китай влаштує цілком ситуацію, яка може бути,
Йому перемога не треба, ти правильно кажеш.
і йому не дуже треба перемога України. Це теж факт.
Чому? Ну, тому що буде перемога Заходу.
Звичайно.
І Захід посилиться.
Звичайно.
Тобто Китай розглядає два полюси сили – Китай і Захід. І якщо Україна перемагає, Україна є частиною західної цивілізації, тоді Захід посилюється, а Китай разом з Росією, який той і той диктатор, ну ще з Лукашенком і Іраном, вони послаблюються. Тому його це влаштовує.
Це злам статусу кво євразійської системи безпеки. Так розглядає Китай. І в тих 12 кроках ініціативу мирну, яку він свою подавав, він же ж там між рядків, якщо її читати, він казав, що Китай виступає проти ментальності холодної війни і проти блоковості, проти блоків. Ну, це було
Але в першій статті написано збереження суверенітету.
ну, це по-китайськи. Не між рядків, а першим пунктом ми за норми і стандарти ООН, так би мовити, а там далі проти НАТО, проти того, щоб змінювався статус-кво, який склався, і проти всього, проти всього.
Звичайно. ООН.
І давайте, значить, санкції тільки через Радбез ООН, де у Росії і у Китаю є право вето, що ми забороняємо це робити.
Так, так.
Тобто вони написали так, як виходячи з своїх інтересів. От.
Але поїхали до Америки домовлятися з Джозефом Байденом. Розумієте, тут трішки нестиковочка виходить.
Поїхали до Америки, тому що вони фактично кинули виклик. Вони розірвали угоду, яка діяла з 79-го року минулого сторіччя і давала можливість робити їм реформи. Тоді вони привели Ден Сяопіна після Мао, коли у них були і штучний голод, і культурні революції, і вони шукали свій шлях і в один бік, і в інший бік, і в них нічого не виходило, і економіка не працювала. Пам'ятаєте, як вони домінні пічки робили там у дворах у себе, догоням, перегоням, те саме, що в Радянському Союзі було.
Да, так. Горобців стріляли, да.
І от тільки після того, як поставили опозицію, а Ден Сяопін був в опозиції, і сказали, що Китай відкривається до світу, Китай реформується, і інновації – це будуть три ключові речі, які ми будемо дотримуватися. І основний принцип – це зміна влади. Тобто якісь зовнішні ознаки демократії, що два терміни побули, еліта змінилася, два терміни побули, еліта змінилася. І от вперше, після того, як Китай набрав економічну силу, Сі Цзіньпін вперше прийшов на третій термін.
На третій, так.
Спочатку вніс поправки в Конституцію, що можна третій термін у 2018 році, а потім і прийшов на з'їзді вже фактично по факту став...
І до чого це привело, що він мусить їхати на Захід і шукати підтримки Заходу.
Так, тому що він
Тут
Тому що
відкинув...
нестиковка.
відтік інвестицій пішов. От за часів от ідеології Ден Сяопіна туди Приходили підприємства, Китай перетворювався на майстерню світу.
Я ж, друзі, на це і натякаю.
А потім раз і воно все виймається, і Китай втрачає ці інвестиції.
Правильно.
А вже будинків набудували, а вже населення звикло жити все-таки більш-менш цивілізовано.
Да, тому
А тут ще й в Росії можна автомобілі продавати.
він сам собі копає могилу тим, що прийшов на третій термін.
Це... Так. І тому він поїхав з Байденом домовлятися. Ви правильно сказали, що він туди поїхав на поклон.
Звичайно.
І, в принципі, вони домовилися, але в даному разі Америка діяла з позиції сили, навіть того не бажаючи, тому що просто у Америки об'єктивно вища маса гравітаційна.
Тому тут ситуація з тим, що Китаю не цікаво, щоб Україна перемогла, може бути не цікава, але він є заручником зараз у тих умов, в яких він перебуває.
Так, безумовно. І тут
Він є не заручником, він є в будь-якому випадку вигодонабувачем.
Так, тому тут,
значить, і тут що для нас дуже
В будь-якому
ну, я тут трішки не
є важливо.
випадку.
погоджуся.
Поясню.
Даруйте. Я даруйте, трошки зміню тему.
Угу.
У нас зараз дуже активно розганяється в нашому внутрішньому інформаційному просторі ідея сісти з Путіним за стіл переговорів. Тобто дати Путіну той стратегічний передих, який йому потрібен для концентрації ресурсів людських і технічних, для мобілізації своїх союзників, включно з Іраном, Північною Кореєю, ну і по можливості з Китаєм, там далі з Хезболою і таке інше. Так от, в чому полягає небезпека? Якщо ми даємо Путіну цей стратегічний передих, ну для кого ж не секрет, що він точно полізе на Україну знову, просто сконцентрує сили і спробує повторно, як сказав Олександр, з геноцидною метою її знищити.
Не даємо.
Так от нам дуже важливо зараз, з одного боку, шукати спільні точки дотику навіть з тим самим Китаєм, а з іншого боку, не погоджуватися на пропозиції нашої п'ятої колони тут всередині країни, сідати з Путіним за стіл переговорів. Не дарма Арестович вже про це промовляє, слава Богу, не з території України, а з території Сполучених Штатів. Ще питання, хто його випустив з України, ну це будемо розбиратися пізніше.
І на кого він зараз працює?
І взагалі помиритися і піти разом проти я ці ідеї вже як, ну, тобто це, ну, це, ну,
Ну, як на мене, це просто злочинна якась річ. Це
Нас зараз будуть звинувачувати, що ми його пушимо.
куди?